Ведмедик Потапко йшов густим ліском, де вітер лагідно ворушив гілочки ліщини, а десь у гущавині дзюркотів лісовий струмок. Раптом він побачив маленьку літеру "Н", яка ховалася у квітках ніжно-блакитної незабудки.
Ну що ж, розглянемо слова на букву Н. Носоріг – велика тварина з рогом на носі. Незабудка – маленька квіточка синього кольору. Навчання – коли дізнаєшся щось нове. Намет – маленький будиночок, який можна взяти в похід. Нектар – солодкий сік з квітів, який люблять бджоли. Ніжність – коли щось дуже лагідне та добре. А що ти бачиш навкруги на літеру «Н»? Може, незабудка в садку, ніжна хустинка чи навчальна книжка?
Носоріг? Ого, я б хотів побачити такого велетня у нашому озерці.
Несу новину. Буква Н найнеобхідніша.
Ніч починається теж із "Н". Без цієї букви не було б навіть ночі.
І без «Н» не було б і носа. Уявляєте? Ми всі ходили б без носів.
Точно! Буква «Н» нам потрібна, щоб не загубити носа і ніч не пропустити.
Небо безмежне, а мої нерви ні. Особливо, коли хтось знову кричить «Несу новину».